Volkswagen Tiguan, чистий десятий рік. Комплектація хороша, шкіра, мультируль. Модельний рік одинадцятий, вже нова коробка, він повний привід. Пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний, по Карфаксу б'ється, все нормально. По салону акуратненький, ні одна сідушка не порвана, не потерта. Все ціленьке. Акуратна машина. Резина стоїть вісімнадцятий рік, Nokian. Протектор такий, що ще його на пару років.